Друзі, всім привіт! Сьогодні швиденько будемо клеїти шпалери. Замовили малому дитячі меблі, тому сьогодні швиденько з дружиною клеїмо шпалери. Зараз покажу, як це відбувалося, та покажу вже фінішний результат, як поклеїли шпалери. Також сьогодні планую поклеїти ще фріз, стильовий плінтус, так здається називають. Тому ставимо, будь ласка, лайки. Нумо до перегляду. Дякую за коментарі, які пишете. Все обов'язково читаю та відповідаю. Дякую, погнали. Спочатку дружина працює без мене. Почали підготовку до поклейки шпалер. Я в цей час заливав підлогу. Хто не бачив, зайдіть, будь ласка, на канал, подивіться. Заливав підлогу в залі 31 квадратний метр, залив самотужки. Тому заходимо, будь ласка, хто не переглядав, обов'язково подивіться. Отже, дружина всі старі шпалери зняла без мене. Все обірвала, все обідрала без мене. Отже, робимо заміс на 9 літрів. Я сюди залив 8. 125 грамів написано тут. Це на 9 літрів. Приблизно все роблю на око. Ну, приблизно половину. Та починаю розмішувати. По табличці написано 20-30 секунд розмішувати. 20-30 секунд пройшло. Зараз виймаємо, там написано 15 хвилин почекати. Поки клей застигає, знімаємо розетки, щоб вони нам потім не заважали.
І так, розпаковуємо перший рулон, виміряємо та відрізаємо, скільки нам буде треба. Дружина зараз буде намазувати клеєм стіни. Шпалери клеєм не мажемо, мажемо тільки стіни. Для того, щоб відміряти, мені знадобилася звичайна рулетка на 5 метрів та звичайний маркер. Правило використовую для того, щоб рівно відрізати по маркеру, там де відмітив з однієї та з другої сторони. Шпалери відрізаю звичайним канцелярським ножем, перед цим змінивши лезо на нове. Тепер переходимо до праці, намазуємо клей на стінку і потім вже буду клеїти шпалери далі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Щоб поклеїти всю кімнату, близько 2-3 годин часу витратили, але ми були вдвох, тому нам було трішки легше. Головніше для мене було наклеїти шпалери стик в стик, щоб не було ніяких заломів, ніяких нахльостів. В принципі, в мене це вдалося, найтяжче було це робити це на вуглах. Працювати було неважко, тому що стіни рівні, а по рівним стінам завжди, завжди гарно клеїться, фарбується. Там, де були якісь недоліки, я все це підрізав. В основному це було там, де фріз зверху. Я все це канцелярським ножичком підрізав. Тому, друзі, клейте, пробуйте, фарбуйте. Нічого в цьому складного немає. Ми це все зробили. Я ніякий не майстер. Ми з дружиною постійно нічого не ремонтуємо. Скажімо так, робили майже в перший раз. Головне, що результат одразу помітний на обличчі. Кімната одразу змінюється. Ми наклеїли тільки першу стінку, а вже результат дуже-дуже-дуже гарний. Мені дуже подобається. Ще дуже важливо постійно, що ми один одного підбадрювали, що все вийде. В принципі, це дуже допомагало. Та також з гумором до всього ставились. І все це зробили швиденько. Гарним настроєм закінчили роботу та здобули певний досвід для себе.
Зараз покажу вже фінішний результат, що у нас вийшло. Ось так поклеїли шпалери. Результатом дуже задоволені. Я, чесно кажучи, думав, буде важче, думав, буде гірше. Але результатом дуже задоволений. Все, що хотіли, зробили, все, що хотіли, встигли. Тому ось такий результат. Зацініть ви також, будь ласка, кинути тільки на підлогу плінтус, та кімната готова.
Залишилося.
Меблі вже скоро привезуть. Через 2-3 дні, як я вже й казав. І кімната повністю буде готова. Зараз покажу вам ще роботу. Ми на місці не стоїмо, ми продовжуємо працювати далі. Зараз покажу, як почав клеїти фріз. Ось такі ось широченькі, скажімо так, але клеються дуже добре. Клею на спеціальний клей з пістолету. В наступному відео обов'язково зніму та покажу, як працював. Отже, друзі, ось такий от результат. Меблі привезуть трошки пізніше, меблі привезуть дні через 3. Ну, я обов'язково це покажу. Покажу, що купили. Замовили великий диван та велику шафу купе. Тому дякую за перегляд, друзі. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па.